І ми продовжуємо нашу роботу, власне, знесення кольору і вносимо так, як ми її хочемо. Я вношу енергію потоками, енергію мудрості, яка мені дуже потрібна. Для мене блакитний колір – це колір мудрості, води, жіночності. І якщо ви завершили, власне, наповнення енергію кольору ваш малюнок, я пропоную запросити в вашу роботу енергію Творця для закріплення всього цього, так, як вам хочеться, звідки, куди вам хочеться її провести. По своїх лініях чи не по своїх. Головне, це настільки мають бути потужні, товсті лінії, щоб ви могли їх з відстані 1,5-2 метри обов'язково бачити. На мій аркуш для мене достатньо дві лінії божественної підтримки або лінії сили, да, лінії поля. І після цього ми визначаємо, що ж тут є головним на нашій роботі. І, напевно, я зроблю це коло, воно буде найголовнішим, найважливішим усвідомленням моєї сьогоднішньої роботи. Це буде фігура фіксації. Фігуру фіксації ми робимо завжди, і я ще її зроблю потужнішою кольором, щоб вона перша мені потрапляла в очі після того, як я домалюю весь малюнок, а я ще, напевно, посиджу, внесу ще трошечки кольору, активніше, щоб мені весь малюнок заграв, прям заграв кольорами. Я нагадаю вам, що ми обов'язково після того, як ми внесли усі наші лінії поля і фіксацію, ми скругляємо всі гострі кутики, щоб у нас не було ніяких проблем, щоб нам безпечна енергія Творця, яка буде в допомогу нас інтегрувалася, нам в підтримку і допомогу. І тому ми все-все скругляємо. Ось такий вийшов у мене малюнок проявлення мене нової.
Такий от вийшов малюнок, він ще не до кінця завершений. А я вам пропоную зараз знову взяти свої аркушики паперу, на яких ви записи ведете, і прописати зараз, після проведеної такої глибокої, глибинної роботи. Запишіть, будь ласка, за 2 хвилинки технікою фрірайт, ви знаєте, як це вже робити, зчитуючи з простору всі-всі-всі слова, які будуть вам йти, щитайте і запишіть, будь ласка. Я нова. Я народжена нова. Яка я після оцих пропрацювань? І так я засікаю 2 хвилинки і пишемо. Почали. Записуйте. Ще хвилинка у вас є. Мені достатньо було 30 секунд для того, щоб потік слів моїх зупинився і прийшло глибоке глибинне усвідомлення мене нової. Допишіть ці слова, покладіть знову на них руки, проявіть власний сингуляр. Про що ви нова? Яка ви нова тепер після проробленої внутрішньої роботи? І обов'язково порівняйте оцей сингуляр другий з сингуляром першим. І прорефлексуйте, про що вам ці внутрішні зміни, що вам дала сьогоднішня робота. Адже все, що ви сьогодні заклали собі на внутрішньому плані, воно вже як певний досвід буде вас активувати і буде допомагати вам потужно це все проявляти на фізичному плані. Це пройшло 2 хвилинки, якщо ви записували протягом 2 хвилин. А Я вам рекомендую вашу роботу пожити ще з нею, доробити, помістити на місце, де часто будуть потрапляти ваші очі, на цей малюнок, щоб активувалися щоразу ті ж самі нейронні ланцюжки, які активувалися сьогодні під час малювання і робили вам ще потужніші закладки, проторювали ще більш потужніші нейронні дороги цілі, для того, щоб ви могли щоразу, щомиті ставати новою, кращою версією себе. Ще раз світлого Христового Воскресіння, світлого свята всім вам. А з вами була я, Оксана Воксар, психолог, інструктор нейрографіки, естетичної коуч. А для багатьох з вас, як ви висловлюєтесь, провідник в глибину себе. Обіймаю вас.